Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Дніпра. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, закінчився робочий день і, дякувати Всесвіту, вже день довший, що можна після роботи вийти і пройтися трохи, прогулятися нашим рідним Дніпром. Вийшли зараз на набережну Сонячну і кажуть, що тут розквітли магнолії та сакури. Дуже хочеться на це подивитися. Я кожного року хочу доїхати до цих сакур, до цих магнолій, і в мене взагалі немає часу, тому що на вихідних вже треба їхати садити городи, не до того, а в будній день після роботи постійно біжиш додому. А сьогодні вирішила, думаю, треба подивитися і вам показати нашу красу в Дніпрі. Провели чудові вихідні в Яремчі, дуже сподобалося. Рекомендую всім, хто ще не був в наших українських Карпатах, обов'язково відвідайте. Дуже склалося приємне враження від відпочинку в Яремчах, але воно було зіпсоване страшною трагедією, яка сталася в Сумах. В неділю ми вже поверталися додому, і в той час е, прилетіли ракети в Суми. Сьогодні в Дніпрі ранок розпочався також е, тривожно. О шостій ранку увімкнули тривогу, тому що летіли на місто шахеди. Довжина цієї набережної сонячна у нас близько восьми кілометрів. І з дев'яностих років вона стояла така занедбана, а потім, мабуть, років п'ятнадцять тому, може трохи більше, її відреставрували і насадили різних дерев, і квітучих, і ось хвойних, і кущики гарні. Трава зелена-зелена, йдемо до сакур та до магнолій, а дорогою зустріли вже квітучу вишню. Може, хоч вишні в цьому році у нас будуть, бо я думаю, з абрикосами так точно не склалося. Морози були, сніг був. І от тиждень тому у нас в Дніпрі йшов сніг, а сьогодні світить сонечко, трава зеленіє, пташки співають. І ось ми дійшли до цього місця, де відреставрована вже набережна. І ось тут у нас ростуть і отакі дерева гарні насаджені. Вони ще, правда, не розпустилися. І бачимо, попереду квітнуть магнолії. Сакур не бачу, а магнолії квітнуть. Такі, мабуть, тут сакур немає. І ось така краса. Ви подивіться тільки на ці квіти. Вони такі великі, мабуть, як з моє, моя долоня. Дуже красиво. Ось хтось собі тут влаштував пікнічок. Поклали мішки, столик, чайок. Всі підходять, фотографуються, дивляться на цю красу. Оця набережна була відреставрована за рахунок, я так розумію, місцевого бюджету. Також допомагали меценати. Ну, я вважаю, що такі місця потрібно робити для містян, щоб хоч щось тішило око, особливо в такі часи.
Так що помилувалися ми тут магноліями, і наступного разу треба буде знайти, де ж у нас квітнуть сакури, бо кажуть, що вони вже зацвіли. А в теплу пору року тут вмикають дуже гарні фонтани, і вони, я не пам'ятаю, здається, мені вони ще підсвічуються, але на тих фонтанах дуже полюбляють гуляти дітки. Напроти набережної на клумбах зацвіли вже тюльпани. Підійти поближче їх зняти не можу, тому що дуже такий активний рух. Але виглядає дуже гарно. Ось така тут зона для відпочинку. Травичка підстрижена. Тут також вмикається полив, що травичка тут зелененька і влітку. Ну, ці магнолії, вони просто чарівні. Такі рожеві плями посеред набережної, дуже гарно. Також на набережній встановлена інсталяція, така місточок закоханих. І, звісно ж, на ньому багато-багато замочків. Збудований тут також оглядовий майданчик, і саме на ньому тут вмикають фонтани. І звідси дуже гарний відкривається краєвид на річку Дніпро і на правий берег міста. Влітку тут дуже-дуже класно відпочивати. В холодочку багато людей влаштовують собі тут пікніки, ходять на пляж. Тут є такі невеличкі піщані пляжі. Зараз спустюся ближче до води і покажу вам. Також можна тут придбати собі каву і посмакувати в холодочку. З оглядового майданчика можна спуститися сходами ближче до річки. Тут у нас написано «Слава Україні» на оглядовому майданчику. Колись у нас ремонтувався міст декілька років тому, ще до війни. І, ну, він не працював, транспорт через нього не ходив. І саме з цього місця відправлялися яхти, які переправляли безкоштовно людей на той бік міста. Підійшла ближче до води, а тут качки. Тут завжди плавають качки. І ось біля водички також лісочок, в ньому бачу чистенько, все прибрано. Дуже добре. Є де містянам повідпочивати, особливо мешканцям лівого берегу. Раніше тут також можна було орендувати альтанку і посмажити шашлички. Влітку це взагалі супер. Шашличків посмажив, в Дніпрі покупався. Тут також полюбляють і рибалки рибу ловити. Також он, діти і на каяках катаються. Ну, Дніпро спокійний, сьогодні погода така гарна.
Зараз
Дивлюся, діти бродять по воді і щось вибирають. Я думаю, що вони там вибирають, коли дивлюся, на березі багато сміття. І пляшки, і що завгодно вони збирають, витягують і складають на берег. До речі, дивлюся, Дніпро обмілів, берег так одійшов, дуже відійшов.
Я так розумію, що у нас трохи будуть проблеми з прісною водою. Бачу, є такий спортивний майданчик, але мені здається, що він тут залишився ще з радянських часів. Хоча там далі є і такі вже сучасні майданчики. Не, не знімала їх, <laughs> не, не хочу показувати. На набережній також знаходиться ресторан «Рів'єра». І людей зараз, дивлюся, немає там практично. Ми проходили, там було пусто, але альтанки виходять до берегу. І посидіти там влітку, м, я думаю, це таке задоволення з такими краєвидами на Дніпро. Ось так виглядає цей ресторан зверху. Піднялася вище на набережну і можна подивитися. Гарна така локація, доглянута територія, зелененька. І ось така коротенька прогуляночка сонячною набережною у нас вийшла. Мета була побачити магнолії. Всім бажаю гарного, мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.